Вас вітає ТОРІЯ ТАРО. Тут простір, де, занурюючись в карти, ми торкаємось вашої душі. Тут ми трансформуємо вашу свідомість для того, щоб ви розуміли краще себе, для того, щоб ви знали, що і як вам здійснити таким правильним екологічним способом, для того, щоб ви знали, як поліпшити стосунки, збільшити свою енергію, зробити себе більш щасливими людьми. І якраз сьогодні я вам пропоную подивитись зміни, які відбуватимуться в особистому житті, які існують ситуації, можливо, травматичні, можливо, проблематичні, можливо, ситуації, де потрібно буде внести якусь корективу для того, щоб стосунки в парі, стосунки, наприклад, яких ще немає, але які можуть бути, до когось, до речі, спішить чоловік якраз, щоб ці стосунки, вони стали приємними, наповненими любов'ю з обох сторін, гармонією, розумінням, для того, щоб ви дивились в одному напряму, для того, щоб ви були дві цілісні, гармонійні особистості, які разом трансформуються, щоб позакривались ваші всі кармічні ситуації, кармічні стосунки, для того, щоб ви, трансформуючись через свого партнера, прийшли до власної самодостатності і гармонії. Показують тут людей ситуація певна, комусь погано, можливо, стан здоров'я навіть не дуже гарний. Можливо, в стосунках один партнер відчуває себе слабким, знесиленим, знеструмленим, як я іноді кажу, а інший може його зцілити, наприклад. Тобто хтось знеструмлений від попереднього життя, попередніх стосунків, і з'являється інша людина, інший партнер, який може допомогти, наприклад, збільшити енергію, зрозуміти ситуацію, поліпшити і так далі. Можливо, ви звертаєтесь до когось за допомогою для того, щоб можна було здійснити якраз певні зміни в вашому житті, збільшити, поліпшити ситуацію. Зараз не можу прикрити карту наступну, яка випала, чимось іншим зараз закрию з іншої колоди. Для чого все це потрібно? Тому що немає пристрасті, кудись ділась пристрасть в стосунках, тобто у когось проблеми з лібідо, наприклад. Або якщо з лібідо все в порядку і сам по собі потяг існує, але немає його до партнера, до вашого, тобто більше не притягує, наприклад. Але не притягує по яким чакрам? Тобто тут потрібно розібратись, якщо у вас стосунки ґрунтувались тільки по нижнім чакрам, до четвертої, до Серцевої чакри, це одне. Якщо у вас, наприклад, ну, взагалі всі стадії, це перша, нижній рівень вважається, це те, що на сексуальності, на тяжінні такому сильному, тілесному, скажімо так, тяжінні орієнтоване. Да? Потім трансформуємось і четверта чакра, сердечна, тобто почуття у нас до партнера, емоції певні, енергії такі, вібрації трошки вищі вже. Але ми можемо також бути на цьому рівні, і це не останній рівень, тобто ми можемо не знаходитись в таких гойдалках, можемо не знаходитись. Тут, бачите, існує ситуація перенасичення стосунками, коли ми вже не хочемо партнера. Тобто у нас, як їжа, наприклад, хотілося, наприклад, солодкого, але ми його переїли. Тобто хотілося, наприклад, сексуальних стосунків, але переїли, вже не хочеться. Хотілося, наприклад, любові, да? Але відчуваємо щось трошки не те. Потрібна знову трансформація, на який рівень. Тобто не кожному це сподобається, але це той рівень, коли вже у нас немає оцих емоцій, розхитування такого емоційного дуже сильного, коли ми спокійні. Коли у нас така любов найвищого такого рівня, вона порівнюється просто з ароматом троянди. Тобто іноді ми хочемо зірвати цю троянду, а іноді нам просто вже достатньо вдихнути аромат цієї троянди. Тобто така любов вже інша. Просто є партнер, ми його любимо, він може трансформуватись в нашому полі, ми в його полі. І це вже не просто потяг, це не просто прив'язаність дуже сильна, яка викликає певну вже залежність, а це вільні такі партнери, обоє, двоє людей самодостатніх, вже зрілих, коли у нас любов сама по собі, тобто ми нікого не тримаємо, ми випромінюємо любов, у нас всередині самих себе багато любові. От ця карта, вона не показує якраз те, що тут жінка зображена, що в неї багато любові. На цьому місці може сидіти і чоловік. Тобто ви перенасичені тим, що у вас було досі, але хочеться чогось іншого, і треба зцілити, кажуть. Звернутись до тих, <clears throat> хто може показати, хто може <clears throat> пояснити, чому немає пристрасті, чому зникає пристрасть. Тому що чим вищі вібрації, чим більш такими духовними стають стосунки, тим менше простого звичайного потягу. Переходить все на більш новий рівень, і тоді це не проблема. Не проблема. Але якщо у вас гойдалки, якщо у вас з фізичним станом, станом здоров'я, по жіночому, по чоловічому існують певні проблеми, зверніться до лікаря, тому що вам потрібно чоловіку прийняти чоловіка в собі, чоловічу енергію, зцілити, зміцнити, жінці прийняти її жіночність, також зцілити, зміцнити. Що тоді буде відбуватись? Давайте дивитись далі.
Стан самотності. Стан самотності. Хтось відчуває самотнім. Можливо, тут жінка показують, да, тут чоловік. Чому самотність? Тут чоловіча енергія все одно показується, страждає людина через самотність, не приймає самотність. Ну, тут жіноча також, але ж варто було б її прийняти. Якась енергія приходить, щось вам дають. Наприклад, може бути ситуація, коли жінка переживає, страждає, думає, що у неї не вистачає енергії якоїсь для того, щоб, наприклад, притягнути чоловіка. Не вистачає енергії для того, щоб так зроблю, для того, щоб притягнути чоловіка. Може бути, тому що енергетично по картах можна це так читати. Вона може думати, що чоловік, наприклад, він сам по собі проживає, йому добре, він не хоче нічого. Але зцілити варто думки свої, зцілити варто, зараз покажу, що зцілити. Якщо вона це зцілить, то, наприклад, у чоловіка також може виникнути, тому що партнери, вони по закону квантової фізики, особливо якщо були близькі стосунки, вони відчувають одне одного. Якщо один думає про іншого, то тут може інший одразу, наприклад, зателефонувати, написати. Тобто швидка зміна енергії зараз вже відбувається. І якщо ви, жінка, наприклад, зміните свої енергії, будете думати, ну ви все можете, все в порядку, у вас ніяких проблем в стосунках, в принципі, то <clears throat> немає, ви їх надумали собі, то чоловіча енергія також зміниться. І чоловік припинить, наприклад, сидіти, вживати тут, да, засоби такі заспокійливі, я їх називаю, але вони не потрібні абсолютно. Тому що розум має бути чистий. Коли людина вживає алкоголь, у неї, в залежності від того, звісно, скільки вона вип'є, але приблизно від 3 днів, діб до місяця взагалі енергетичне тіло <laughs> не людині належить. Тобто можуть хтось підсилитись елементарно, навіювати якісь думки, хтось не хоче жити, тут сіре все таке стає і так далі, сенсу в житті не бачить, якихось речей. Тому чим менше ви вживаєте алкоголю, тим краще. Тим краще. І врешті-решт тут показується енергія, зцілиться, і чоловік подумає, чого я, в принципі, не приходжу до жінки, я можу прийти, я маю прийти. І хтось приготує якийсь подарунок. От показують подарунок у вигляді тут кулончик якийсь. Тобто з чимось прийде чоловік. Але жінці потрібно змінити також свої енергії. Я не знаю, хто тут перший має змінювати енергії, мені здається, все воно включається одночасно. Тобто, наприклад, я також можу думати про свого чоловіка, і одночасно він тут же в той самий момент, наприклад, щось робить або телефонує і так далі. Це у всіх так людей, у кого близькі стосунки, воно так працює. Включається воно одномоментно практично. У когось трошки десь пізніше, але Якщо ви до чогось прийшли, то і партнер ваш також до чогось прийде. До чого прийде, от буде якась радість, буде якась звістка. Знову показують у нас, приходить Геральт, да, тобто послання певне. Приходить новина, приходить інформація, приходить енергія про те, що ура, щось відбулось, щось нарешті здійснилось, щось завершилось негативне. І починається якийсь новий етап. Ви будете рухатись абсолютно якимось новим шляхом. Звісток багато різних, але оця енергія до себе рухатись, вона дуже важлива. Чому? Тому що тут кожен з партнерів, їх показують, має бути самодостатньою людиною. Тобто, хто скаржиться на здоров'я, да? Хто скаржиться, наприклад, на нестачу енергії в стосунках? Хто? Той, хто ходить, да, з проханням, кому не вистачає любові, з протягнутою рукою. Тобто голодний, да, хоче хліба. Наприклад, голодний, кому їжі не вистачає. <clears throat> У кого енергії не вистачає здоров'я, да, той голодний на енергію, тому треба енергію десь взяти, щось зцілити в собі. Той, хто любові хоче, він голодний також на почуття, тобто в нього нестача, немає любові до себе. Тому тут кожен з партнерів має стати самодостатнім. Основа на те, що ви даєте собі любові, ви змінюєте себе, трансформація має відбутись. Не ви маєте рятувати партнера, не ви маєте рятувати, і не партнер має рятувати вас, а кожен має врятувати сам себе. Тоді стає цілісним і самодостатнім. Вогонь, вогняна енергія, кажуть, приходить жінка в першу чергу, має це зрозуміти. Зараз багато жіночих енергій активізується, чоловічі підтягуються. Ну, так в просторі є просто. Тому тут жінка має наповнитися енергією, силою, відчути цю силу в собі. Тобто не рятувати чоловіка, а зайнятися собою. Тоді, кажуть, і чоловік також зміниться, тому що тут десятка кубків, тут коли люди вже живуть разом в родині наповнені. Тут бачите, як гарно карти розказують далі. Наповнені не тільки почуттями по десятці кубків, це може бути одруження, люди з'їжджаються і так далі. А тут ще й десятка пентаклів. Тобто достаток в родині. Тобто спочатку наповнюємося емоціями, позитивними почуттями, відроджуємо самих себе, не рятуємо партнера, а рятуємо себе. Партнеру можемо підказувати, якщо ми знаємо, як врятувати його. Або ми просто щось робимо для себе, партнер дивиться, що ми робимо, і він починає робити щось в своєму житті. І тоді зміни відбуваються. Тобто така досить гарна алхімія, чудова робота відбувається, приводить до сонячного періоду в житті, радості, щастя, наповненості і так далі.
Такі енергії тут і зміни відбуваються досить гарні і позитивні. Тому зверніть на це увагу свою, і нехай вже зміни відбудуться ті, які мають відбутись. Що ще? Давайте додивимось, можливо, ще якийсь варіант покажуть нам інший. Ситуації там, де хтось боїться чогось, або вже раптово щось сталося. Тобто у вас були якісь плани, але раптом все змінилось. Раптово якийсь негатив, раптово якась подія або трапилась, або ви боїтесь, що вона трапиться, і притягуєте її просто до себе. Можете маніпулювати собою, можете маніпулювати іншими людьми, партнером вашим можете маніпулювати. Для того, щоб, наприклад, сказати, я там чогось боюсь, да? Щось мене лякає, наприклад, не знаю, що мені робити. І починаємо партнера змушувати до чогось, щоб він робив те, що ми хочемо. Тут показується енергія жіноча, яка начебто хоче показати себе, проявити себе максимально. Боїться, маніпуляція, жінка важкий хрест несе. Тобто показується, що, можливо, це страхи такі, звідки вони беруться? Давайте я все-таки подивлюсь, бо мені не зрозуміло. Тобто так ми можемо, наприклад, чогось боятись і казати, я чогось боюсь. Но ми всі в Україні, коли <clears throat> живемо, ми боїмось. У нас обстріли щодня, щоночі, у нас стрес практично кожна людина відчуває. Хтось вчиться управляти, а хтось ні. Якщо не можемо управляти своїм стресом, хочемо маніпулювати, наприклад, партнером для того, щоб він щось зробив для нас, тому що у нас тут важка доля. Ну, так можна читати дані карти. Що означає ця молнія? Це блискавка, обман, зрада, труднощі якісь. Тобто хтось боїться, наприклад, елементарно хтось з жінок боїться, що її зрадять, її будуть обманювати, виникнуть певні ускладнення, тобто, що це зробить партнер. Тому вона може маніпулювати партнером для того, щоб досягти того, чого вона хоче. Але це її важка ноша, це її важкий хрест. Що потрібно усвідомити, це те, що це відбувається з вами. От хто дивиться розклад, для кого це актуально, от такий момент Зрозумійте, що ви через внутрішній страх, через ті програмки, які у вас, тобто хтось чекає зради постійно, хтось <laughs> чекає якогось обману. І це жіноча така важка ноша, це той хрест, який вона несе. Але цього хреста можна позбутись, висвітлити, просвітлити, внести ясність. От зараз через цей розклад ви це бачите, що ви боїтеся всього цього і кажуть, з цим потрібно покінчити повністю. Тобто раптові зміни оці, які ви думаєте, що ви можете розійтись з партнером. А чому ви розійдетесь? Ну чому ви маєте обов'язково з ним розійтись? Можливо, навпаки, ви з ним проживете досить щасливий якийсь період життя. Навіть якщо потім стосунки, наприклад, ваші вичерпають себе, і це буде природній процес, ви скажете один одному дякую і захочете зустріти іншого партнера і продовжити свою трансформацію далі з кимось іншим. І це також нормально, чесно. Але ви боїтесь, у вас просто енергія страху. Що з нею робити, з цією енергією? Кажуть, буде відбуватись певний прогрес. Ви з страху будете переміщуватись в щось інше. Тут показується, переміщення відбувається до чоловіка. Чоловік, жінка поруч. І кінець чогось. Наприклад, якщо була інша жінка, то з іншою жінкою, якщо ви боїтеся зрад певних і так далі, то іншої жінки, наприклад, не буде. В якому сенсі? Виберуть вас. Будуть зміни відбуватись до вас, а іншої жінка буде проживати, знайде іншого чоловіка, буде з іншим чоловіком проживати. Або мають відбутись зміни вас самі, тобто ви маєте завершити щось, трансформувати щось в своєму житті, в своєму домі, в своїй родині, в своїй безпеці, в своєму несвідомому, щоб було воно стабільним. Що конкретно треба зробити? Це знайти ключ до цієї трансформації, для того, щоб через прийняття певного рішення, через самоусвідомлення, через мудрість, інтуїцію ви могли передбачити деякі речі, бачити деякі речі. Тобто, що потрібно бачити? Треба бачити те, що з вами зараз відбувається. Не чекайте чогось поганого, тому що тим самим ви притягуєте. Так, все правильно я прочитала. Тому що якщо ви думаєте, що буде щось погане, воно погане і буде. Тобто енергія, зрозумійте, просто сама по собі енергія думки, наприклад, енергія думки, енергія вашого відчуття якогось. Вона нейтральна, але бути позитивною чи негативною – це ви вибираєте, якою вона буде. Тобто ви можете думати, що у вас буде все погано, і відчувати це просто всіма фібрами своєї душі, і тоді ви розійдетесь з цим партнером, тому що ваш всесвіт підлаштується під вас і створить якраз ті ситуації, де ви розійдетесь, да, і він знайде когось іншого. А це відбувається через ваш страх. Або буде інша ситуація, ви скажете, чому це так має бути? Навпаки, у мене буде все добре. Навпаки, буде все добре. Навпаки, з цим партнером я завершу свої ці всі негативні думки, відчуття, перечуття, очікування поганого. Я завершу, я припиню все це, припиню, воно помре. Все це негативне очікування, оце все, воно знищиться просто автоматично. І я цю енергію спрямую в гарні очікування. У нас будуть гарні стосунки, партнер буде мене цінувати, поважати, любити. Ми будемо проходити, проживати щасливе життя. І це не буде карма важка, вона закриється автоматично. Це буде щасливе життя, щаслива подорож разом. До чого тоді прийдете, давайте подивимось. Від певних образ ви прийдете до гарного порозуміння. Тобто, якщо ви самотні, наприклад, боїтесь, що ніколи ви не зустрінете ніякого партнера, у вас буде зустріч, показують. Якщо ви з кимось посварились, тут показується енергія, коли посварились, кожен дивиться в свою сторону, не знає людина, що робити, і знайти як порозуміння, але тут фотографії, да, минуле десь впливає на нас. То кажуть, ви також можете вийти до чогось нового, і вам дається ключ в таких ситуаціях. Тобто зверніть на це свою увагу. Як позбутись вам елементарно цих негативних очікувань? Досить просто. Досить просто. З одного боку, а з іншого досить складно. Чому? Тому що ви маєте це робити самостійно. Це те, що от карти одразу показують, самі дякую вам. З дев'ятки мечів, от воно те саме майже. Ви переживаєте, сумуєте, боїтеся, нічого гарного не буде. Ви кажете, маєте пройти трансформацію. Тобто, бачите, тут сокіл летить, звільнившись від старого одягу. Тобто ви маєте скинути старі способи поведінки себе, скинути негатив, який не давав вам вільно жити, вільно рухатись. Тобто зараз період, коли, що таке там перехід з 3D в 4, в 5D? Це зміна, ви нікуди не переходите, <laughs> але ви просто міняєте свою свідомість, вона розширюється. Все темне висвітлюється, повністю ви стаєте вільними в своєму житті і можете створювати досить гарні речі. І будете позбуватися негативу. От сонечко знову проявляється і показує мені енергія, що все правильно. Тобто ви бачите всі речі досить гарно, ви зцілюєтесь від різних програм. І ви вже в цю прям секунду можете звільнитись, просто це усвідомивши.
Просто це усвідомивши. Якщо не можете усвідомити, якщо вам все-таки важко, приходьте на індивідуальні консультації, я вам поясню, як все це робити. Але ви звільнитесь. На дні колоди у нас знову показується сонце. Тобто ви прийдете до досить гарного етапу. Уже не буде темрява і блискавки, очікування чогось негативного. Ви від всього звільнитесь. Це старий одяг, який варто скинути, оці негативні очікування. Ви вийдете до сонця, ви вийдете до світла, до радості, <clears throat> до гарних щасливих моментів. <laughs> Досить, до речі, цікаво відбувається, що коли людина, наприклад, звикла в негативі постійно, їй так, ну, звично вже. Коли починає свідомо вибирати щастя, радість, спокій, гармонію, їй важко чомусь. Тобто <laughs> люди шукають щастя, це так іноді цікаво спостерігати. Хочуть щастя, але виявляється, що в щасті чомусь складніше. Складніше, ніж в нещасті. Тобто на те, щоб стати щасливою людиною, <laughs> самодостатньою людиною, наповнитись повністю любов'ю, людині чомусь це важче дається. Але якщо ви будете все одно зосереджені на цьому, і це війде в вашу просто звичку з часом, то це буде досить такий природній ваш процес, і вам буде нескладно все це робити. От таким був розклад даний, я думаю, досить двох основних прикладів для того, щоб ви зрозуміли зміни, які вам варто здійснити, що зробити для того, щоб життя ваше в парі було щасливим, для того, щоб воно приносило вам задоволення, інтерес, цікавість, для того, щоб вам приємно було з партнером, для того, щоб ви через іншу людину бачили світ ще і очима тієї людини, для того, щоб ви отримували якийсь досить цікавий досвід для себе, для того, щоб ви могли чимось наповнити також і партнера вашого, партнерку, і щоб ця трансформація була <laughs> не болісною, кармічною, а навпаки, зцілюючою, трансформаційною, для того, щоб ви не замислювались, як вам поліпшити стосунки з партнером, а вони розвивались гармонійно, для того, щоб приносили вам енергію, для того, щоб вам хотілося почати новий день з вашим партнером і прожити яскраве, щасливе життя. Я бажаю вам мирного неба, бажаю вам щасливої долі. Нехай все буде якомога гарніше в вашому житті. Трансформуйте свій простір, наповнюйте його благісними гарними вібраціями і живіть в любові. З вами була Торія Таро.